Всім привіт, з вами, як завжди, я Kogan, і в цьому відео я починаю свою нову, нову рубрику, а точніше створюю новий аккаунт. Але тут буде одне, одне обмеження, я тут зможу атакувати лише лучниці. І єдиний раз, коли я тут зможу, наприклад, атакнути іншим воїном, коли ви тут побачите, це маги і варвари, варвари на початку самого розвитку. Так, дев'яносто дев'ять. Погнали! Розпочинається моя нова рубрика. Так, вилазить цей гоблін. Пушку виставляємо. Кристал не буду, надіюсь, тратити. Хай побуде трошки. Так. Гоблін. А вас ніколи не цікаво, чому гобліни нападають на пушку, а не на шахти? Так. Початку розвитку. Так. Магами. Блін, як жалко, що магами. Ну це єдиний раз, і що там буде варварами. Єдині рази, коли ви побачите, що я атакую іншими юнітами. До речі, пишіть в коментарях, чи подобається вам така рубрика, буду знімати побільше її. Так, магів пускаємо. Одного мага і атакнув двома магами там, де варвари, ви зрозуміли. От там, де гоблінів потрібно другий раз атакувати. Відправляємо дім будівельника. Цей колектор. Кристал не буду тратити, я взагалі не дуже люблю кристали тратити. Дарма. Що виставляємо? Що це? Що це таке? Блін, а, це стяг точно. Хранилище. Забув. Ой, не хранилище, вибачайте. Ще з суржиком, звісно, але нічого. Блін, Wi-Fi, Wi-Fi, будь ласка, нічого не руїнь, Wi-Fi. Фух. Думав, що Wi-Fi зараз все заруїнить. Так, чекаємо. Знову цей гоблін виліз. Так, виставляємо казарму. Вже один кристал потрачу, нічого не станеться. Блін, так не хочеться цими варварами атакувати. Ой. А, ні, зараз магами можу. А, бляха, точно. Я забув, що маги вже, вже пофіксили цей баг. Бляха. Ну, ну окей. Так. Хоп-хоп-хоп. Варвари, варвари зараз все знесуть. Так. Перемога. Потужно. Треба якийсь нікнейм потужний придумати. Так. Ну, я зроблю банально кога. Ко... Ой, блін. Ко... Бляха. Коган. Крапка. Крап. Бляха, крапка. І лук. Типа, щоб всі розуміли, що це розвиток. Ставимо перехід на другу Т Х.
Так, ставимо зразу казарму. Дивимося, що тут новенького є. Так, колектора виставляємо. І ще дивимось на цей серебряний пропуск. Серебряний. Так, зараз казарма зробиться, так що, а це ці, як це, ну, для короля, для королеви. Виставляємо ще шахту, якесь завдання я виконав. Плюс п'ять геймів, кристалів, точніше. Так, е, виставляємо забор. А ви пам'ятаєте, як раніше забор коштував по тисячі золота? Чи по скільки? Вроді би по тисячі. О, як згадаю ці часи. Так, виставляємо ще башню лучниці та пушку. Так, виставляємо. Що виконав завдання дві тисячі на халяву. Так. І видаляємо цих варварів. Навіщо вони? Лучниці. Так. Ось вам лучниці. Ставимо башню лучниці на прокачку і лагер на прокачку. Йдемо в атаку. Так. Не буду шукати, мабуть, атакну, звичайно, його. шістнадцять лучниць і чотири лучниці зараз випущу десь інше. Так. Ось сюди, хай лагер зносять. Це вже швидка перемога. Так, лучниці все зносять, як завжди. Давайте швидше, що ви такі повільні? Ну давайте, зносять, зносять цю ТХ бистріше. Ой, я вже уявляю, як я докачався до, до одинадцятої ТХ і атакую суперлуками. М-м-м. Жизнь малина, жизнь клубника. Так. Першу атаку зробив. Робив так, збираємо ресурси. Роб... Так, думав, що за атаку давайте спочатку еліксир заберемо і тепер йдемо в атаку. Так, атакувати чи я ладно буду атакувати. Випускаю всіх лучниць і е, дія вже за лучницями. Зараз вони бистренько це знесуть. І все буде потужно. Так, зносять дім будівельника.
Все-таки ці лучниці дуже потужні. Так. Давайте швидше. Ви мені набридли. Чого ви так, такі повільні? Так. Чекаємо, поки лучниці справляться зі своєю справою. До, до речі, пишіть в коментарях, чи бачили ви десь на, на ютубі таку рубрику. Я не бачив рубрику там, де розвиваються лише з лучницями. Мені здається, вона повинна вам зайти. Не переживайте, я буду продовжувати знімати корисний та цікавий для вас контент. І ще плюс ця рубрика, можливо, як вже на цій рубриці, на рубриці прокачаю до ТХ, створю ще одну рубрику, а новий аккаунт Шлях Рашера. Яка вам така думка? Так. Залишилась одна пушка, так? Вроді да. Одну пушку зараз знесемо і все буде. Офігенно все буде. Так. Так, що це мені поставити? Ну, поставлю казарму. До речі, хто хоче домовлятись в друзі. Кому не лінь, хто хоче бачити, як я розвиваюсь, домовляйтесь мені в друзі. Так, і ще, до речі, в мене питання. Є в когось клан, хто прийме мене? Тому що я свій основний клан не хочу заходити, бо навіщо мені там аккаунт, там, де я граю одними лучницями. Може, комусь потрібен такий гравець. Тут всім дякую за перегляд, всім пока!